Всім привіт! З вами найкраща у світі школа. І сьогодні ми підготували переконливе відео щодо того, що українська писемність є надзвичайно важлива і особлива. Та не ця, хоча і тут багато цікавого можна знайти про... Та й неважливо, адже саме сьогодні, 9 листопада, перший українець взяв в руки свій перший писемний засіб і вивів свої перші літери. Отож, ми розпочинаємо!
Писемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячі років. І хоча цей підручник значно молодший, факт очевидний: ми розпочали писемну традицію ще ой як давно.
Саме ці два великі поети перетворили українську мову на літературну. Перший – Іван Котляревський, зачинатель, тобто автор ідеї, другий – Тарас Шевченко, основоположник, тобто людина, що власне описала всі ці слова і словечка, взяті з народу. Тож сьогодні і їх свято.
Починалося все із преподобного Нестора Літописця. Ще за часів Київської Русі саме цьому великому діячеві спало на думку записувати все, що відбувається навколо нього. Такий собі живий журнал вести. Так і розпочав він свою «Повість минулих літ».
Загалом і православна церква теж дуже шанує 9 листопада. Колись давно саме у цей день відводили дітей до школи. Таке собі 1 вересня, але 9 листопада. А дорогою додому заходили до церкви, ставили свічку і молилися, аби дитя гарно вчилося. Може, й мені поможе.
Загалом ми маємо бути дуже вдячні Нестору Літописцю, адже він оспівував надзвичайні події князювання Ярослава Мудрого. Ми пізнали красу історії Київської Русі та отримали неоцінений документ підтвердження своєї прадавньої історії.
Перші слова української мови були записані далеко у 448 році, коли візантійський історик Пріск Панійський перебував на території сучасної України і записав два перших слова: «мед» і «страва». Що ж, він мав рацію, мед – це дійсно страва.
Часів людину розумну, інтелектуальну називали писемною. Це означало, що людина вміє писати і читати. Ех, мені б машину часу зараз. Я в ті часи була писемна-преписемна.
Гарно каліграфічно ще те завдання. Я он з першого класу намагаюся оволодіти ними, але поки що не дуже так. Ну, не дивно, в наш час писати від руки треба не так вже й часто, і з появою нових технологій можна просто надрукувати все необхідне, просто таке могли собі трішки уявляти все ті ж письменні люди.
На щастя, зараз знову стає модним бути та багато читати, тож всім нам є чим себе зайняти в укриттях.
Деякі, назвемо їх особами людської подоби, бажають знищити все українське, особливо мову, літературу та письмо. Саме тому ледь не перше, що зробили орки в окупованому Маріуполі, змінили табличку назві міста, аби прибрати ненависне їм українське «і» у назві міста. Проте вони можуть прибрати табличку, але українську суть – нізащо.
У наші часи значення рідної мови значно зросло. Не просто так багато людей свідомо відмовляються розмовляти мовою окупанта, хоча говорили так багато десятиліть. Виявляється, какая разница закінчилась, і різниця таки є. Ми щиро захоплюємося всіма, хто зробив цей свідомий вибір. Обіцяємо із розумінням ставитися до вашого перехідного періоду, підказувати кращі шляхи вивчення та допомагати із наповненням лексики. У нас все вийде, Україна переможе!
Також ми дуже вдячні всім сучасним авторам Марії Матіос, Володимиру Лису, Сергію Жадану, Ірені Карпі, Василеві Шкляру та багатьом-багатьом іншим. Ви й надалі популяризуйте українське народне слово, створюючи нові шедевральні твори, а найкраще в моїх словах, мабуть, те, що я реально знаю, про кого я говорю.
Так ці всі гачечки, напівовали, кружечки, рисочки, всі ці перші проби пера уже теж частина історії, нашої особистої історії, де всі ми були теж свого роду літописцями і торували свій власний шлях до письменності.
Тож вивчати, розуміти та використовувати українське слово – то честь для кожного справжнього українця. А їх у нас он ціла країна. Українська мова точно житиме. Україна непереможна!
Справжня українська душа здатна так любити те, що їй належить по праву. Адже всім відомо, коли на Київській Русі будувалися перші школи, на Московії комиші активно освоїли те бридке болото. Роки минули, а так нічого й не змінилося.
Щиро вітаємо усіх рашистів. Ви дійсно неймовірні. Ви перші, хто створив ще донедавна російськомовну армію, яка так сильно ненавидить Росію. Браво!
Українська мова жива і дуже активно розвивається. Про це свідчить і поява нових слів, і розширення значень уже давно відомих слів. А таку мову точно не здолати, навіть не мрійте.
Душу й тіло ми положим не тільки за нашу свободу, та й за культуру, мову та віру, бо ми, браття, таки козацького роду.
Один бункерний карлик вважає, що де закінчиться російська мова, там закінчується Росія. Але це аж ніяк не означає, що тут починається Україна.
Всім нашим захисникам і захисницям, завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю, адже ви захищаєте не просто будівлі, людей чи тварин, ви стоїте на варті великої прадавньої культури, а це священний обов'язок.
Україну, як сонце, любіть, вивчайте її заповіти і слово українське в життя приносіть, адже наша мова то квіти, то щастя у слові, то спів солов'я. І мама тим словом співала, о місячне сяйво, то мова моя, не знищить рашистська навала. Велике і вічне, прадавнє живе, в століттях уписане слово. Вивчайте надалі слово просте, сміливо, щиро, управно.
Хай же Бог захищає нашу мову, писемність та Україну, адже не просто так колись письмо зароджувалось у монастирях, а школи будувалися при церквах. Його захищає сам Бог, отже воно є незнищенним.
Тому звертаємося до всіх, хто вважає себе українцем, хай навіть із грузинським, польським чи іншим паспортом.
Спілкуйтесь українською мовою, вона в нас солов'їна.
Використовуйте рідну мову у побуті.
Розмовляйте державною мовою, і тоді ніхто і ніщо у нас її не відбере.
Адже це дуже гарна мова, ми говоримо на ній все своє життя. Любимо і поважаємо її, самі балакаємо та інших навчаємо.
Ми пізнали в боротьбі, перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями. Україна.